Привіт! У цьому відео я розповім, що являє собою автоматика наших автоклавів та як із нею працювати. До комплектації нашого автоклаву входить такий пристрій, як автоматика. Вона призначена для автоматичного управління роботою автоклаву. Як працює автоклав? Вода, яку ми наливаємо усередину, при нагріванні перетворюється на пару, яка заповнює увесь автоклав. Коли температура буде шістдесят-сімдесят градусів, нам потрібно перекрити кран. З цієї миті тепло буде акумулюватися усередині автоклаву, при цьому зросте тиск. Згідно з інструкцією режиму стерилізації, нам потрібно розігріти автоклав до температури, яка відповідає типу конкретного продукту, та витримати цю температуру певний час. Як це робиться? Ми можемо працювати у ручному режимі, і для цього нам потрібен термометр. Він іде у комплекті. Встановлюєте термометр сюди. Якщо мені, приміром, треба витримати температуру сто двадцять градусів протягом сорока хвилин, коли я побачу відповідну цифру на термометрі, я просто вимкну нагрів. А коли температура почне падати, мені потрібно його увімкнути знову. І так протягом сорока хвилин. Але, на щастя, у нас є автоматичний регулятор, і він зробить усю цю нудну роботу за нас. Працювати з ним дуже просто. Ми беремо щуп нашого термометру і ставимо сюди. На табло ми бачимо температуру та час. Натискаємо сюди та обираємо необхідну температуру стерилізації. Можемо її тут регулювати. Натискаємо ще раз, обираємо час. Так само. Натискаємо і запускаємо наш автоклав. Тепер нам треба лише дочекатись, щоб перекрити цей кран. Все інше автоклав зробить сам. Автоматика просигналізує, коли почнеться процес стерилізації та коли він закінчиться. У деяких наших старих відео ви могли бачити такий пристрій. Це стара модель автоматичного регулятора, але працює він за таким самим принципом. Сподіваюсь, це відео було дійсно для вас корисним. Лишайте свої коментарі та до зустрічі!